Податки платитимуть лише власники безмежних хоромів. Скільки саме, податківці враховуватимуть самі і відсилатимуть квитанцію. Податкові відсотки за кожний надлишковий квадратний метр нараховуватиметься від мінімальної зарплати. Причому податківця цікавитиме виключно житлова площа. Податками обкладуть як фізичних, так і юридичних осіб. Щоправда, останні повинні будуть брати калькулятор у руки самі і рахувати без допомоги, але під контролем податківців. Згадувати арифметику доведеться їм щороку.
Ті, хто володіє зайвою квадратурою, будуть сплачувати за зайві квадрати лише по одному відсотку від встановленої на початок року мінімальної заробітної плати. Наразі це одинадцять гривень сорок сім копійок. І лише власники елітної нерухомості, тобто квартир житловою площею від двохсот сорока квадратів та будинків площею від п'ятисот квадратних метрів, будуть сплачувати по дві цілих сім десятих відсотка від встановленої на початок року мінімальної заробітної плати.
Хто не хоче платити зайві податки, зможуть перевести надлишкові метри у нежитловий фонд. Скажімо, замість шостої спальні зробити сьомий санвузол чи кухню. Для цього потрібно замовити новий проект житла та узгодити його із Б Т І. До злісних неплатників податків застосовуватимуть санкції. Втім, чіпатимуть не всіх. Податків уникнуть, зокрема, дитбудинки сімейного типу, дачні будинки, а також будинки у зонах відчуження чи відселення.
Від сплати податку звільняються також власники садових або дачних будиночків, також багатодітні сім'ї та сім'ї, в яких виховується троє і більше дітей або прийомні діти.
Податківцям навіть вже відомо, на яку суму багатії області поповнять місцевий бюджет у дві тисячі тринадцятому році. За їхніми підрахунками, близько двох мільйонів гривень доведеться все ж таки віддати державі за свої масштабні апартаменти.
Від запровадження цього нового податку місцеві бюджети Поділля отримують вже в дві тисячі тринадцятому році півтора мільйони гривень. Звичайно, що цей податок був запроваджений для наповнення бюджету, і цей податок певною мірою є кроком до справедливого оподаткування.